Вітаю на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Skoda Octavia Tour, мотор один і шість B F Q. У них часта проблема, ну, якби з заводу стоїть температурний режим двигуна сто десять градусів. І термостат, який тут електронний, в ньому ще є електронний елемент, який подає, управляється з комп'ютера основного, подає на нього управління, щоб на сто десять градусів тримати температуру двигуна. Це якби пагубно впливає на двигун і шкодить йому, і перегрівається, якби не його температурний режим. Тому на просторах інтернету є такий лайфхак, який ми зараз спробуємо втілити в життя, а саме е, додати два резистора в, в певне місце і перепрограмувати е, таким чином комп'ютер, щоб е, змінити кодіровку, щоб е, почали працювати, е, температурний режим знизити на до дев'яноста п'яти градусів замість ста десяти, на п'ятнадцять градусів понижчимо температуру двигуна. Отже, поїхали. Зараз ми знімемо двірники, жабо, і в тому місці, де е, переходить з'єднувач, тут є, переходить в салон з моторного відсіку, в нього будемо додавати резистори. Починаємо. Для того, щоб зняти жабо, треба просто отак рукою по центру сюди, під ліву сторону зразу підлізти і підірвати його, потім під праву. Знімаємо жабо, бачимо механізм двірників. Тут раз, два, три, три е, зв'язочки. Зв'язочка у нас е, Т тридцять. Відкручуємо, винімаємо механізм двірників. Як завжди в цьому місці дуже багато сміття, листя. І тут є стьоки, їх потрібно чистити, вони трохи підзабиваються, тому треба заодно і порядочок навести. І бачимо, ось на двох гаєчках кріплення держиться. Це защитний кожух, знімаємо його. Піднімаємо кришечку і бачимо під ним куча роз'ємів. Щоб його нормально все від'єднати і туди долізти, треба від'єднати всі роз'єми. І ця кришечка вместе з роз'ємами від'єднається. Поїхали. Від'єднали ми всі роз'єми, щоб нам удобно працювати. І ось у нас цікавить саме оцей зелений роз'єм. Зелений. В цьому зеленому роз'ємі Оці піни, що йдуть е, з цієї сторони, цей, цей ряд і цей, вони розпіновані і є в колодці. А оці піни під номером два, три і номер дев'ять. Номер два у нас біленький провід з чорною полосою, номер три синенький з чорною і номер дев'ять такий фіолетово-краснуватий. Оці три провода, от на них треба повісити резистори номіналом сто вісімдесят і вісімсот двадцять Ом згідно схемі. Зараз я приложу тут у відео схему. Що ми зараз і робимо, монтуємо. Деякі роблять варіанти, що прямо в ту колодку виводять клеми і пускають резистори в салон. Ми же з'єднаємось прямо тут, на цих проводках, ну і побачимо, де ми їх розмістимо. Поїхали. Підключився прямо тут в цьому роз'ємі і зразу тут ставлю резистори. Резистори вже в мене спаяні і термоусадці. Далі тут спаяв згідно схеми, надів термоусадку. І зараз ми підключимо всі роз'єми назад. І перше ніж збирати все назад, будемо пробувати, що в нас вийшло. Далі підключаємось у Васю, заходимо в двигун. Ми бачимо кодіровку двигуна. Зараз обратіть внимание, оцей код нуль нуль двісті тридцять один. Це кодіровка для машин з кліматом, а ми зараз і змінимо кодіровку для машин з кондиціонером. Заходимо в кодірування, кодіровка, і вбиваємо код три нулі тридцять один. три нулі тридцять один. Пишемо нуль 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 тридцять один. От, і робимо примінити. Кодіровка прийнялась. Тепер завершаємо сеанс, виключаємо запалювання і вмикаємо. Знов включили запалювання, заходимо в двигун. Бачимо, кодіровочка три нулі тридцять один. Заводимо машину, тестуємо. Завели автомобіль, заходимо в двигун, виходимо в блок параметрів, вводимо сто тридцять першу групу, війти і бачимо, фактична температура тридцять дев'ять, температура, при якій буде е, срабатувати цей електричний термостат, от дев'яносто чотири і п'ять градусів. А ізначально в першій кодіровці тут буде сто дев'ять градусів з половиною, майже сто десять. Або сто десять, що там не пам'ятаю вже. Ну, пробуємо, гріємо автомобіль, тестуємо, як буде себе вести нагрів двигуна. Гріли автомобіль, Фактично дев'яносто чотири і п'ять, температура включення термостата дев'яносто чотири і п'ять. Наблюдаємо за процесом, як буде себе вести двигун, чи буде він лізти далі в сто десять градусів, чи не буде. Бачимо, дев'яносто шість фактично. Зараз повинен термостат відкритись. Ну, вже, мабуть, відкрився. Перейдемо, подивимось. Бачимо, спрацював термостат, і після дев'яноста шести температура пішла вниз до вісімдесяти дев'яти, вісімдесят вісім з половиною. Зна-, зараз знов починає під, під, піднабирати. Тобто вже немає зараз цього режиму сто градусів і вище. Гріємо знов. Бачимо, знов догріли до дев'яноста шести градусів і пішло зниження температури. дев'яносто чотири і п'ять зараз. Добряче нагружаємо двигун зараз. три тисячі оборотів. А, навіть чотири тисячі оборотів. Тримається дев'яносто чотири і п'ять. чотири тисячі оборотів, все в порядку. Знову бачимо дев'яносто шість і вище дев'яносто шість не йде.
О! Шланг потеплів. Тобто відкрило.
От зараз даже, навіть пригнуло на дев'яносто сім. Пробуємо ще.
Але акуратно акуратно. Вентилятори.
Да.
Ага. На сто градусів.
Ну, вентилятор так і должен. Спрацював вентилятор на дев'яносто дев'яти градусах. дев'яносто сім і п'ять, дев'яносто дев'ять.
Воно так все, в принципі.
Дивимось далі. Ну все, почало скидувати температуру.
А?
дев'яносто чотири. Супер, працює. дев'яносто три. Тобто, якщо дуже-дуже м, е, сильно газувати, то максимум, що ми побачили, дев'яносто дев'ять, спрацював вентилятор, скинуло. А раніше було, грілось вона до ста десяти — ста дванадцяти градусів. Тобто ми чот-, чітко бачимо, що градусів п'ятнадцять скинуто спокійно. Що, те-, тестування закінчилось дуже позитивній ноті, все працює. Ми бачимо, тут поубирали листя, все, нічого немає, чистенько. Можна тепер збирати все назад докупи. Таким чином, хочу сказати, що мотор менше нагружається в температурному режимі, і це дуже-дуже позитивно складується на його роботі. Е, при ста десяти людина каже, що масложор уже є, нормальний такий масложор. Коли двигун працюватиме менше в температурному режимі, не так буде попадати масло через сальники клапанів і, е, тим самим зменшувати масложор. Як не <laughs> цікаво звучить, але факт є факт. Це дійсно допомагає в зменшенні масложору. Ну і взагалі е, продовжує життя двигуну та, та його всіх агрегатів навісних, патрубків, не так все гріється. Отут, каже людина, відкриваєш капот, прям жар такий стояв, що просто як в бані. Зараз все чотенько. вісімдесят вісім і п'ять, дев'яносто, холостий хід. На оборотах при сильному навантаженні максимум дев'яносто дев'ять працював вентилятор і зразу пішло скидувати температуру. Збираємо до кучі. Зібрав вже до кучі все. Ну, хочу сказати, що все вийшло дуже гарно. Працює все, як книжка пишуть, як кажуть. Перейдемо. Вже протестували багато разів, нагружали її в холостому. Холостий хід дев'яносто, дев'яносто один і п'ять, дев'яносто, дев'яносто один і п'ять. Саме нагруженому варіанті в дев'яносто дев'ять спрацьовує вентилятор і швидко скидує. Тобто в середньому температура буде близько дев'яноста трьох — дев'яноста чотирьох градусів. Гарний получився результат. Надіємося, що це дуже гарно вплине на роботу цього двигуна і спасе йому, продовжить йому життя, можна так сказати. Так як ми займаємось системами охолодження автомобілів, в основному їх промивкою, А тут виникла така ситуація, і е, чому б і ні, зробити і таку проблему, устранити. Е, все ж відноситься до системи охолодження, хоч і косвенно. Е, ця проблема є у машинах там Audi а три, Bora, Golf чотири, у всіх яких стоїть двигун один і шість з різними там індексами, в ньому є встановлений електронний термостат, який посилається по комп'ютеру о, спрацювання його штоку. Тому, якщо можете повторити за нашою відеопосібником, або якщо ви в Київській області, звертайтесь до нас, ми знаходимося в місті Бориспіль. Вся інформація можете написати в менеджера, в Messenger або подзвонити. Приїжджайте, допоможемо і вам. Дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!